Вітаю вас, друзі, на своєму каналі LenaMійПоглядТАРО. Давайте подивимося сьогодні такий розклад. Допустимо, перед вами стояв якийсь вибір, якесь рішення ви повинні були прийняти. І ось ви його прийняли <clears throat> або е, хочете прийняти. Ви вже визначилися. Отже, і до чого це призведе? Давайте подивимось три варіанти на ваше рішення. Три варіанти на ситуацію і на ваше рішення. Отже, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Може бути у вас лише одна ситуація, може і більше, як одна, може дві, три. Може, вам відгукнеться в якийсь варіант, або навіть всі. Отже, прийняте рішення, яке ви прийня... прийняли вже рішення, або приймаєте зараз. Але ви вже визначилися. Отже, так, і до чого це призведе? До чого це призведе? Е, яка порада вам від карт? Для чого вам взагалі ця ситуація? Давайте дивитися. Отже, які у вас обставини? Невеселі, невеселі. По першому варіанту такі обставини, що ви або обділені увагою, або грошима, або якимись ресурсами, скажімо, ви дуже уставші, може. Може бути таке, що вас несправедливо як оплачують вам заробітну плату на роботу, вас несправедливо обділяють увагою, може на тій же роботі, може в особистому житті, можливо, не бачать, не бачать вашої енергії, вашого вкладу, вашої роботи, вашої цінності, не бачать. І ви як ображені з тим. Ваше прийняте рішення. Так, ви вирішили закрити цю тему і виходити у світ. Що ж це означає? Що ж це означає?
Ви вирішили вибрати новий напрямок. Новий. Якщо це у відносинах, ви вирішили от, вийти з цих відносин або закрити їх взагалі. Тобто порвати відносини з людиною, стосунки, або на деякий час віддалитись на відстань. Але по-любому ви вирішили от з цієї ситуації вийти в інше, в інше. Або повністю, або на деякий час. Або на велику відстань, або на малу. Або відволіктися увагою на щось таке, що вам подобається. До чого це призведе? А вам сподобається те, куди ви свою увагу направите. І ви будете в захваті. Воно займе вас час, і воно вам підніме настрій, і воно виведе вас із ось, ось цього стану, стану невидимки. Яка вам порада? І це вам принесе, це вам принесе те, чого вам не вистачало до сих пір. Це, це дасть вам, знаєте, як задоволення, як втіху. Якщо це робота, це вам дасть заробіток. Якщо це ви вийдете з стосунків в інші або дистанц-, дистанціюєтесь на, на, на деякий час, воно вам дасть е, люди, те, що людина за вами скучить. І вона почне дивитись на вас зовсім по-іншому. Вона ощутить, що таке бути без вас. Знаєте, дехто, дехто починає помічати цінність людини тоді, коли вона йде геть, уходить. Ось так. Оце ось той, оцей випадок. випадок. Ви е, почувствуєте себе цінною людиною. А для чого вам ця ситуація? Щоб ви зберегли своє. Щоб ви зберегли своє. Знаєте, не віддавайте свою енергію тим, хто цього не заслуговує.
Не віддавайте свою любов тим, хто її не заслуговує. Не працюйте там, де вам не платять як слід. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, бережіть свій настрій, поважайте себе, поважайте свій труд. Ось так. Давайте подивимося другий варіант. Яка у вас ситуація? Е, Показують, що у вас з кимось дуже хороші відносини. Це може бути на роботі, в будь-якій сфері, може бути особисте, може бути, чи якщо стосунки, чи вони глибокі, чи не особливо, але вони в будь-якому разі дуже добрі, дуже добрі. У тій стадії, в якій ви маєте стосунки, вони є добрими. Що ви прийняли, яке рішення? А зайти в ці стосунки на всю, на всі десять з десяти. Чи то особисті стосунки, тобто ви е, вирішили, що ви хочете сім'ю з цією людиною. До чого це призведе? До того, що ваше серце вилікується. Воно було ранене. І як... І ви заспокоїте своє серце, і ви знову будете ощущати спокій на серці, легкість. Яка вам порада? Ну, йти назустріч. Йти назустріч тій людині, яка вам е, дорога і яку, яка вас любить. У багатьох випадках людина вже це вам пропонує або пропонувала. Або от очікуйте на пропозицію.
А в деяких випадках не пропонує. І тоді вам варто запропонувати. А чого не пропонує? А того, що не впевнений в собі, не впевнена в собі людина. Добре. А для чого вам ця ситуація? Щоб ви могли відстояти своє щастя. Щоб ви могли отримати те, що ви хочете. Тобто, ваше щастя в ваших руках. Якщо вам пропонують, приймайте. Якщо не пропонують, значить, ви сильніша людина. Ви сильніша людина, а та людина дуже не впевнена в собі і боїться, що, що не витримає вашої відмови. І щоб не почути відмову, ну краще вона мовчить і мовчить. І знаєте що? Ця людина чекає, дійсно чекає, що пропозицію зробите ви. Або хоча б, хоча б намьок, знаєте, щоб е, вона зрозуміла, щоб вона зрозуміла, що вона вам потрібна, ця людина. Ось так. І давайте подивимося, і давайте подивимося третій варіант. Яка у вас ситуація? У вас все добре, у вас повна сім'я, у вас повний дім, у вас є все, що треба. Прийняте рішення вами. А ви е, вибрали якесь своє діло, якусь свою справу.
Це в якому плані? Це що стосується сім'ї, чи це стосується вас? Ви. Саме своє діло. Саме своє діло. Добре. І до чого це призведе? Не получиться, не получиться. Що воно вам дасть? Вам прийдеться від того відмовитись. А для чого вам ця ситуація? Для того, щоб ви зрозуміли, що зараз у вас є все, що треба. Все, що треба. Чекайте, а що ж із вашим наміром? Чого, чого не получиться? Чого не получиться то? А того, що, знаєте що? А того, що ви цю справу ще не додумали. Ще не додумали. Е, а через те, що ви її самі не додумали ще, е, ви і не отримуєте підтримки від сім'ї. І воно йде в розріз з, з думками у вашій сім'ї. Через те, що ви не додумали, вам може потім здатися, що це не ваше. І е, вашій сім'ї може здаватися, що це не ваше. Для когось це просто дійсно недодумані кроки, а для когось це дійсно не ваше. Добре, а як зрозуміти, ваше чи не ваше? Як зрозуміти? Знаєте, просто обдумайте холодним розумом, а наскільки реально вам це зробити? Що воно вам дасть? Отут монети, Це означає прибуток. Оцініть реально, чи, чи отримаєте ви насправді, от в яких умовах ви зараз знаходитесь, чи реально вам отримати те, що ви хочете? Наскільки реально, чи ви, чи ви просто надіями, знаєте, як буває, що як лото виграє, наприклад, джекпот, як часто людина може виграти? Може, одна з мільйону, так, а ви надієтеся на цей джекпот. А потрібно реально подивитись. Реально. Це як, ну, взяти хоча б, знаєте, якщо навіть дев'яносто відсотків, все одно є ризик, так? Але все-таки це вже дев'яносто відсотків. Якщо п'ятдесят на п'ятдесят, це вже ризик, розумієте? От, і ви по цьому зрозумієте, ваше воно чи не ваше. Як ви оцінюєте ваші е, шанси, шанси. І це і буде вам е, показником того, ваше це чи не ваше це. І тут вас багато в чому, в принципі, може підтримати і ваша сім'я, людина, яка біля вас. Просто треба продумати. Продумати добре, тому що це може, може привести зовсім не до того результату, який ви очікуєте. І якщо це дуже вдарить по прибутку, по фінансам, по матеріальній стороні діла, то тут мова навіть може бути йти, що ваші відносини можуть, знаєте, розірватись. Тобто, подумайте дуже добре у вашому бажанні. Подумайте, а подумайте тверезим розумом. Тверезим розумом, наскільки реальні ваші шанси, це основне. І ось по цьому ви зрозумієте, ваше це діло чи не ваше, ваша справа чи не ваша, дасть вона вам те, що ви хочете, чи не дасть.
Тому що, врешті, ваш успіх – це успіх е, і тої людини, що біля вас. І, відповідно, якщо ви не отримуєте те, що бажане, ну і це може вплинути і на стосунки. І вам і сім'я допоможе, або ж просто та людина допоможе, що біля вас. Вона вам може допомогти як порадою. Не тільки порадою, не тільки порадою. Це може бути і досвід, багато чим. Це може бути повністю допомога, або може бути різноманітна допомога. У кого як. Тобто у вас є підтримка, і ви зверніться до вашої підтримки, зверні, зверніться до людини, що біля вас. І коли ви усі разом оціните реальні шанси, оце й буде вам підказка, ваша ця справа чи не ваша, буде там успіх чи не успіх, і отримаєте ви з того радість чи не отримаєте. От так. Тобто тут порада холодний розум. А яка загалом порада нам, вам сьогодні? В першу чергу, подякуйте Богу за те, що є те, що є. Ваша думка теж має значення, але також враховуйте думку іншої людини. І на, на основі першого і другого робіть те, що ви хочете, тому що ви можете. У вас є здібності, у вас є знання, вміння, таланти. Головне все обдумати, не робити проти всіх, не робити проти всіх, не робити на зло.
Будь-яке, будь-яка ситуація може мати мудре рішення. І ви тут, як е, Верховна Жриця, показані дуже мудрою людиною. Ви знайдете рішення в будь-якій ситуації. У вас є буде шанс, у вас буде шанс отримати те, що ви хочете, і ви його візьмете. Хм, просто відкрийте двері. Зверніть увагу, іншими словами, зверніть увагу, тому що у вас буде хороший шанс. А на цьому я цей маленький розклад закінчую і бажаю вам усім е, зробити правильні дії у вашому вибраному рішенні. І щоб ви завжди бачили ті хороші шанси, що вам відкриваються на вашому шляху. І щоб у вас все складалося добре, як найкращим чином, як ви того бажаєте. І гарного вам настрою, і до зустрічі! Па-па-па-па!